Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Доброго дня, мене звати Ольга, я психолог, також мати двох прекрасних хлопців. Зараз я вам зачитаю прогноз погоди на 22 лютого. Протягом усього дня 22 лютого у Тернополі буде триматися хмарна погода, без опадів. Температура повітря вночі 3-4 градуси тепла, вдень 6-10 градусів вище нуля. 22 лютого на Тернопільщині буде хмарно. На вечір прогнозується сонце, без опадів. Температура повітря вночі 3 градуси тепла, вдень 6-10 градусів вище нуля. Гарного дня!
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.